Доброго дня. Ось приїхала така автівочка до нас на трейдин. Людина забрала Зікра 001, а привезла нам таку красулю. У них родина побільшала і стала замала. Але це європейське авто OPEL MOKKA. 50 кВт батарейка, 350 запас ходу. В такому цікавому патріотичному червоно-чорному кольорі. На таких колесах цікавих. Дуже висока, м'яка, потужний 100 кВт моторчик. Електричних 100 кВт, не бензинових, не плутайте. На тканині це на нашу кліматичну зону аж краще. Камера задня, привод передній. Ось така автівочка проїхала всього 30 там 1-2 тисячі кілометрів. Можна буде приїхати. У нас різні електромобілі. Ви вже знаєте, хто дивиться цей канал. Там більше під 400 вже роликів, які ми робимо для вас, по яким ви можете ознайомитися з автівками. От на отакий Зікр людина поміняла. <clears throat> У нас є варіант трейдину, можете привезти рік-два покататися, привезти собі на іншу автівку. Так що такий от опільок у нас з'явився. Дуже зручний, дуже місткий, він ззовні невеличкий, але сидиш як дядька. Все, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас. Слава Україні!